Всім привіт! Всім гарного дня і мирного неба. Так, моя капусточка. Як твоя капуста? Так, та, що була серединка не з'їджена, має головки гарні. Вже треба. Я вже беру потрошки, вже щось дві забрала. А ті, що були з'їджені серединки, що то щось повигризало. Ну, то от, бачите, по пару головок мають. Ось так, щось таке. Це мої помідорчики гарні. Ось. Там кавунчики, бурячки червоні, кабачки. Кабачки вже вибрала, зараз покажу, які. А ну йдемо на те лихохвістя, глянемо, чи має зав'язки. Що то таке? Ой, що росте у нас тут? Де воно? Ну, не знаю, дивіться, ось такі має зав'язки. Більше воно похоже таке на диню, дівчата, бо воно волохате. Це, напевно, диня в тих буряках було десь насіння. Бо це не моє насіння, бо моє насіння, то воно б, як сказати, ой, дай Боже розуму. В радку не було б, а то всі тільки в радках. Бачите? О, дивіться. Бачите? Не знаю, побачимо, що це буде. Чи диня, чи не диня, чи гарбуз таке. Ось, не можу сказати. Ну, листки дуже похожі до там того, що в мене диня. Дуже похожі, такі мохнатенькі. Побачимо, що виросте. Барабоя вже починає потрохи жовкнути. Ой, вже відцвіла. Хоча казали, що ніц тут не буде, але досить не паршива. Ось, та й таке то. Ну, а я працюю в себе на городі. О, та й працюю. Так. Вибрала я трохи цибулі. Цибуля не важна, ну, але яка є. Вся моя, і за те буду дякувати. Ось так. Така цибулька. Є різня, є більша, є менша, але в основному це, як сказати, середня. Досить не паршива. І он ще одна купка. О, вибрала. Ця ще дуже зелена, хай ще росте зо дві неділі. Ось зараз піду виберу, подивлюся, чи є огірки. Вирву горох на радно. Ось, і кабачки в мішки зберу, гички ще трошки вломлю. Ну, зараз цибулю в мішок зберу. Все наготую і виїде Сусід конякою пізно вечір, бо зараз дуже оводня. Ну і забере. Все мені звезе. Я всього наберу, бо в руках я все не принесу. Та й ото такі справи. Та й... А там буде видно. О, так що якось так. Аби Бог дав, щоб всі були тільки живі і здорові. Ось. А я буду працювати, збирати цибулю. Ну, а що назбираю, вже там під городом, тоді вам покажу, як я сходила в супермаркет. Бо все дармове. <laughs> Ладно, жарти жартами, але працювати треба. Так. Хто молодець, Люба молодець, впоралася. Уморилась, але зробила все, що мала. Що планувала, верніше. Так, це мій горох вирвала. Знаю, ніхто стручків не рвав. Стручків повно. Фух. Це Люба гички наломила поросятам і козам. Так. Це Люба таких маленьких кабачків навибирала. О! Вище коліна. Бачите, які кабацюри. Той ще більший. Там ті також такі довгечі. Це два оцей і це два мішки кабачків. Це цибуля, це салат. Ой! А це огірочки. Навибирала півтора літровий слоїчок буде наквасити. Огірочки заберу, бо зараз туди вирву маслята, буду йти по дорозі. Фух. Тяжковато. А де я ще одну зав'язку поділа, оце не знаю. Десь би мала бути. Так, майку положу. Десь має бути. А, о, є, щоб того мішка зав'язати. Так, тих чотири мішки, гичка і горох. Все по по-по-по наготовлювала. І потім буде їхати сусід, чи я, чи малий, котрий з нас виїде і поможе вкинути. І додому привезти. Ось так. Вже як їхати, то щоб було по що їхати. Так що такі то справи. Ось так виглядає мій городець. Ще барабої деякі цвітуть. Ну, в основному вже перецвіли. Раз від жука побризкала і хватило. Так, а це гарбузики, грядочки мої. Та й такі то справи. Бурячок.
Все, пішла я додому, бо пора поратися на вечір, бо скоро Наталя кози прижене. А я ще ніц не зробила, а я ще на полі. Так щось таке, то майку забрати не забути. Так, та й таке то всім удачі, миру і спокою. Ну, зараз ще покажу, яких я маслят назбираю. Чи вони добрі, чи ні, бо я не дивилася, чи вони червиві, чи ні. Ось так. Все. Хай воно собі лежить, чекає, коли додому попаде. А я огірочки забрала, зараз ще маслята вирву і чалапаю додому. Бо все нести в руках неохота. Якась я трохи ледача, якщо чесно. О, треба доброго бульдозера, щоб зісунув на плечах все. Так що ось таке, то пару раз треба ходити, а так звеземо. Дай Боже сусідові здоров'я і його коняці. О, та й таке то. Зараз маслятка вирвемо, покажу вам. Машлячки, машлячки. Такі гарні на стежці виросли. Ну, не знаю, чи вони червиві чи ні. Якщо не червиві, будуть у нас маслючки смажені з барабойкою, балабойкою. Буде нам смачно. Смачно однозначно. А якщо червиві, то й навіть брати не буду. На що ж буду брати? Ой, десь тут вони на стежиці росли. О! Ой. О! Так, щоб я вниз не покотилася часом. О, дивіться, яка красота. Бачите? О. Так, цей файний. Цей також файний. О. Не думала, не гадала. Так, цей червивий. О. Цей ні, цей гарний. Зараз ми їх заберемо додому. Нам багато не треба. Скільки нам з Наталією і з Іваном. Пару. Цей файненький, бачите, чистенький. Так. О, цей теж файний. О, буде нам на картоплю. Дивіться, яка красота. О. Після дощику, які виросли. Ну, зараз я поставлю паузу, вирву. Так, ось тільки нарвала маслятків. А три червивих. Три викинула. Ось так, нам хватить з головою.
Наїстися. О, положимо їх на огірочки. Бо я ж не знала, що я попаду на маслята. Була б взяла на них торбинку, а так, ну нічого. Ось так. Може, там нижче ще де є під сосниною. Що чесно, не хочу вниз злізати. Так кажу, як є. О, а о, дивіться, ну яка ще красота. Я ті прийшла, навіть не бачила вперше. Дивіться. Ви бачите. Прийшла, навіть не бачила перше. Хе. О, дивіться, які красунчики. Бачите, маленькі. О, дивіться, які. О, хе. Оце то да. О, подивіться, де виріс. Хе. Так, будуть у нас маслятка. Ті взагалі всі супер. О, о. Я ж не знала, що я найду маслят. О. Та й усьо, бачите. Може, там попід соснину ще де внизі є, я не знаю, я не... Тут ти перейшла, не побачила. Добре, що, що не йшла, глянула, побачила. О, ось так, бачите. І на город сходила, і маслят назбирала. О, дивіться, йшла, не бачила. Подивіться, яка люба роззява. Ну, ці вроді червиві. А ну, зараз гляну, бо не бачу. Ні, файний. Файний, не червивий. О, ти як? Ні, цей червивий вже. А ти як? Ой, а цей гарний. Бачите. От, коло сосенки собі. Я йшла, не дивилася. Вчора Ігор гнав кози додому, знайшов два. Але один був червивий, а другий ні. О. То я вже не, не робила нічого з ними, бо кажу, що я буду з одним починати. О, цей добрий. І цей файний. Ціленький, не червивий. О, бачите. Он там вон ще он де є. Але скільки ж мені їх треба? <laughs> Ну, вже я його побачила, треба вирвати ж. Бо він обідеться, скаже, дивися, тих вирвала, а мене вже почванилася, не захотіла. Так щось таке то. Подивіться. Наполювала.
О. Ну і що, тебе ще вирвати таке теж? А ти файний, ти не червивий? Файний. Ходи теж в торбу. О! Ось так. Похід на город вдався. <laughs> Ладно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ну, а як буду опень ті маслята тушити з, з картопелькою, тоді вже вам покажу. Туди на соснину треба піти, там вона повинна бути, там затінок після дощу, але мені хватить тих. Ще навіть на два рази. Раз ще заморо... на один раз заморожу. О, маслят відвару, заморожу, а цими приготую. То ще буде десь колись раз їсти. Ось так. І буде нам смачно. Ось такі то справи. Так що хай все буде добре всіх, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І хай всім буде мир і спокій, дай Боже нам, миру, спокою, а нашим захисникам Божої опіки. Хай все всіх буде добре. Ого, велике відео вийшло.